Майбах – це слово зазвичай асоціюється з розкішшю, статусом і шкірою салону. Але криворізький майбах – це не витвір німецького автопрому, а вівчар із м'яким хутром і ще м'якшим серцем. Уже багато років він перетворює будні своєї господарки на справжнє свято. Футбол – його пристрасть. Він ганяє м'яча, ніби вже мріє про кар'єру у великому спорті. Хоча до професіоналів ще далеко. Та азарту йому не позичати. Поки що лише фото з брендованим автобусом Кривбасу та великі собачі мрії. Майбах має слабкості – кавуни, морозиво і все солодке. А ось його закляті вороги. Ці настирливі створіння, здається, претендують на його улюблені ласощі. А ще пес знає десятки команд різними мовами.
Зіц. Молодець! Гарний хлопчина. Так? Давай, давай, круть. Давай, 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 давай. Отлично. Давай, верть. Давай, давай. <laughs> А працювати треба. Сюди, Маюш, сюди. Давай, поруч. Тихо, сід. Браво! Гуляти!
14-й поверх – його вежа, з якої він зустрічає світанки і проводжає захід сонця.
Любить дивиться в віконечко з 14 поверха, особливо коли оце дощик іде, прям виглядає, дивиться на людей, там машина приїхала або ще що-небудь. Каже, можу гавкнути на когось, а на мене, каже, люди заглядають.
Майбах ще той помічник у господарстві.
Коли замітаю, віник лове. Да? Віник лове, каже, лягаю там, де мусор насобирали, от, каже, де змели кучі, туди лягаю, помагаю, каже. Каже, можу в ванну залізти, відро з водою перевернути, на диван можу лягти і дивитися, як хтось щось прибирає.
Справжній чоловік.
Да, справжній чоловік, справжній.
Але більше за м'яч Майбах любить воду.
Це водяний, це якщо його раз не поведеш, він тоді так обіжається, страдає. Типу, ну що ж мені йти ж? Ми, каже, до глибокої зими купаємося. Ну, поки ще нема таких етік, ну просто літом ми подовгу сидимо, а зимою, каже, ми можемо осінню забігти так, пузик намочити і вибігти.
А це його найкращі подруги – Фрея та Астра. Фрея – врівноважена німецька вівчарка, Астра – енергійна австрійка. До війни вони були янголами-охоронцями для дітей у гуртку «Веселі хвостики». Тепер вони працюють із переселенцями. Усі троє – одна команда, одна сім'я. Вони вміють підтримувати, надихати, зцілювати.
А раніше в нас було такий гурток, скажімо, «Веселі хвостики». І ми були активними членами. Їздили до діток, займалися спортом, в них є нагороди, вони займалися фрізбі.
Так що дівчата-спортсменки. Вони везде за мною, крім як роботи. І то на роботі ми вихідний, вони приходять, спілкуються з людьми, ми працюємо з переселенцями, то вони дуже спілкуються, так що вони на роботу теж ходять. Ми представляємо собою ну, організацію «Перспектива». І в прихисток у нас приїжджають люди, які, допустимо, виїхали з таких активних бойових дій. Ми надаємо їм 21 день, вони перебувають і вони тут отримують допомогу. Ми документи робимо, вони безкоштовно живуть, харчуються, приходять в себе, допомагаємо з житлом.
Хоч вони і живуть під одним дахом, виглядають як сестри і здаються нерозлучними, проте кожна з них – індивідуальність.
Фрея дуже любить диски. Це для неї розрядка, це для неї настрій, ну це для неї все. І так вона дуже спокійна, вона в нас, хоч і вівчарка, вона така флегматична, можна сказати. Астра полюбляє все, за любой кипиш. Якби тільки був хтось рядом, були вкусняшки, так що це двіж у нас в стаї. Вони дуже знають багато команд і практично, ну, в них набор однаковий. Просто в нас ми на послушку не працюємо, ми на ігровому все время. Поэтому вони, коли хочуть, вони зроблять вам все. Коли не хочуть, ну, вибачайте.
Ну що ж, справжні дівчата зі своїм характером, впертістю і шармом.
Зай. Сюди. Іди. Ой, гарно. Плац. Ну, Алі. Давай. Алі. Ай, браво, молодець. Сюди. Плац. Плац. Леді. Ховайся. Ховайся. Супер. Фрея, right. Right. Будь ласка. Поправся. Давай, break. До конца. Ні. Давай сюди. Давай, break. Break. О, добре, молодець. Аюша, мальчик.
І як справжні леді, Фрея і Астра дбайливо піклуються про свій раціон.
Ми слідкуємо, бо вони ж все-таки займаються спортом і нам треба здорові сустави. Так, ну, Асенька трошки у нас кругленька, ну, це їй не заважає. Вона дуже активна.
На вигляд серйозні, але в душі ще ті діти люблять залізати на ручки навіть у громадському транспорті.
Навіть в транспорті оця сідає вниз, а ця тільки на ручки.
Це ми полюбляємо. Іди ти на ручки, іди сюди, обходь. Давай на ручки. Ну хорошо, на ручки, давай. О, так, о, сідай. Сідай, і ти на ручках.
Фрея, Астра і Майбах – кожен зі своєю історією та разом справжнє серце родин. Вони відчувають господарів без слів, навчають безумовній любові і вміють радіти простим речам. Можливо, саме в цьому їхня справжня магія.
Ну, я люблю своїх дівчаток за все. То, що це вони знімають напругу, вони тебе люблять, вони тебе приймають любою, яка б ти не була, який би в тебе не був настрій. Ну, вони заводять, я багато сміюся. В наш час це дуже-дуже гарно. Інтелект, особливо у Асі, це зашкалює. Вона настільки, от, за нею треба ще успіти. Так? Фрея — це цвіточок у нас, так, квіточка. Так що за все люблю. Це, якби не вони, зараз, я б не знаю, як я дуже така вразлива, то це мій порятунок.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.